Український народ зірвався до творення вільного життя, перед цілим світом доказати, що є гідні й достойні бути господарями своєї прадідної землі.
Слава Україні!
Якраз події 38-39 року ХХ століття на Закарпатті вказали, як українське питання може вплинути на європейський політикум і світовий політикум в принципі. Ота проблема, яка 20 років не вирішувалася щодо автономії Підкарпатської Русі, Закарпаття в складі Чехословаччини, стала актуальною в умовах чехословацької кризи. Загострила її, підняла українське питання на світове обговорення. Напевно, закарпатські події стали тоді в центрі уваги світової спільноти, як в пресі, так і в обговоренні політиків. Після Першої світової війни Закарпаття входить до складу Чехословаччини згідно Сен-Жерменського мирного договору на правах широкої автономії. Це було прописано і в Конституції Чехословаччини. Але, на жаль, оцієї вимоги, яку гарантували всі країни-переможці в Першій світовій війні, країни Антанти, не було виконано протягом 20 років майже. І цей фактор стає дестабілізуючим від самого початку чехословацької кризи, тобто з травня 38-го року. Мюнхенська конференція, наступна міжнародна угода. У ній головне питання було, звичайно, Судетська область Чехословаччини, яку було передано Німеччині, але в додатковому протоколі прописувалося, що питання кордону Чехословаччини з Угорщиною і Польщею мало обговорюватися на двосторонніх переговорах. Тобто питання кордонів Чехословаччини залишалося відкритим. А якщо ми говоримо про Угорщину, то автоматично це і Закарпаття, адже велика угорська меншина проживала саме на Закарпатті. І тут уже західні демократії тихенько усовуються від вирішення чехословацьких проблем. На Віденському арбітражі, який відбувся 2 листопада 38-го року, уже є представники тільки двох країн – Німеччини та Італії. І приймається рішення далеко не за етнічним принципом. Від Закарпаття до Угорщини приєднують території не тільки з більшістю угорської меншини, в тому числі найбільші міста – Мукачево і Ужгород. На той момент уже автономна Підкарпатська Русь була, в принципі, залежною від міжнародної спільноти. Адже оце рішення мало гарантувати кордони врізаної маленької автономії. Але навпаки, напруга навколо Закарпаття тільки зростала. Той новий уряд автономний, який формується чіткою українською орієнтацією, у тій складній міжнародній ситуації знаходить, звичайно, пронімецьку орієнтацію політичну і шукає підтримки саме від Німеччини, яка декларативно підтримує українську проблему.
Ми не знаходимо в документах ніякої офіційної позиції Німеччини щодо Закарпаття в цей час, протягом всієї кризи, з 38-го до березня 39-го року. Ми тільки бачимо діяльність розвідки, діяльність преси і пропаганди. Створювалася ситуація така напружена навколо української проблеми і навколо Закарпаття, щоб в світі, в Європі склалося враження, що ніби Німеччина підтримує цю маленьку автономію, українську проблему взагалі. Для Німеччини це було вигідно, адже це створювало можливість шантажувати Угорщину в політичному плані, Радянський Союз, європейські держави. І в кінці кінців Німеччина досягнула свого. Адже в листопаді на Віденському арбітражі оце невеличка поступка Угорщини дала порозуміти угорському уряду, що рішення проблеми закарпатської і центральноєвропейської знаходиться в Берліні. Німці чітко мали бажання розвалити Чехословаччину і з союзником бачили кілька варіантів, але угорцям була зроблена пропозиція: будете нашим союзником, отримаєте інше Закарпаття. Не будете союзниками, тоді пробуйте вирішувати проблему самі. Спроби угорці робили самі вирішити. Звичайно, не можна говорити, що повністю Німеччина маніпулювала всіми діями в нашому краї. Не можна говорити, що уряд Августина Волошина був маріонетковим. Це не можна стверджувати. Але виходячи з реалій тієї міжнародної ситуації, яка була тоді в Центральній Європі, отой автономний уряд, який щиро хотів збереження Чехословацької Федерації, бачив, що потрібно орієнтуватися на Німеччину, яка в той момент стримувала Угорщину від окупації. Таке враження складалося не тільки в Хусті, тодішній автономній столиці, але й в столицях європейських держав. Угорщина вступає до Антикомінтернівського пакту, союзу Італії, Німеччини, Японії, і в березні фактично отримує можливість окупувати Закарпаття. Проголошення незалежності відбувалося під канонаду угорського війська. Уже наступного дня, 16 березня, після історичного сойму, угорці були в Хусті. Але ця подія є визначальною для закарпатців і, в принципі, для українського державотворення 20-го сторіччя. На жаль, оті події в контексті сучасної історії України знов дозволяють нам поміркувати над тим, що недотримання міжнародних угод, недотримання гарантій європейських провідних країн приводить до трагедій. Закарпаття в 38-39 роках, схід України зараз знаходилися в центрі світової уваги, були предметом міжнародних перемовин, міжнародних домовленостей. І маємо надію, що той урок карпатоукраїнський кінця 30-х років дасть волю сучасним світовим політикам не допустити перемоги агресора на українських землях.
Український народ зірвався до творення вільного життя. Перед цілим світом доказати, що є гідні й достойні бути господарями своєї прадідної землі.
Слава Україні!